В останній робочий день серпня освітяни міста підводили підсумки розвитку освіти у минулому навчальному році та визначалися із завданнями на наступний. На міську педагогічну конференцію вони зібралися у ліцеї номер 4. Перед початком роботи конференції освітян міста з новим навчальним роком привітали юні гімназисти. Вони запевнили, що люблять своїх вчителів та цінують їхню працю. Побажали, аби й держава цінувала це. Далі за традицією віншували тих, хто поповнить багаточисельну педагогічну родину Лозової. Тих, хто 1 вересня зробить перший крок до класу вже в якості вчителя.
У мене просто лежить душа, я дуже люблю дітей, тому це моя мрія, мабуть, зі школи.
Керівники закладів, які отримають поповнення, вітали своїх молодих колег. Окремі слова подяки тим керівникам навчальних закладів, які залишають посаду очільника. Широкому загалу представили нових керівників навчальних закладів міста. Їх шестеро: Сергій Пасарар, Сергій Решетов, Валерій Бережний, Тетяна Мохарєва, Світлана Курочкіна, Анжела Яцина. Бути вчителем, безпосередньо спілкуючись щодня з дітьми, та керівником – дещо різні речі. Та якщо ти по-справжньому любиш дітей, зміна посади, запевняє Тетяна Мохарєва, не лякає.
Це я вже трішечки так відчула, коли стала заступником директора з навчально-виховної роботи, тому що основна робота була спрямована на роботу з педагогічними кадрами. Це дійсно так. Але ми ж без дітей нікуди. Я шалено люблю дітей і, змінивши цю посаду, все, що від мене залежить, звичайно, для дітей буду робити все по максимуму.
Церемонія нагородження продовжувалася, бо це є вагомим мотивувальним моментом у роботі, як відмітив заступник міського голови Юрій Петренко. Подарунки, грамоти, квіти, оплески колег отримали керівники закладів, які підтвердили звання «Зразковий». Відзначили і переможців щорічного огляду конкурсу на кращу підготовку закладу до нового навчального року. Начальник міського відділу освіти Олег Інденко проаналізував роботу усіх 28 навчальних закладів міста за всіма напрямками роботи та окреслив подальші плани освітян на черговий навчальний рік відповідно до національної стратегії розвитку освіти.
Радянська школа сфокусувала свій навчально-виховний процес на колективізм, на колективістське виховання. Та ми навіть конституційно мали колективну власність, правильно? Сьогодні ми розуміємо, що найбільшою цінністю для людини є все ж таки свобода і приватний початок, приватна власність. Це визначено Європою сьогодні. Тому сьогодні переорієнтація і системи навчання на особистісно зорієнтований підхід до кожної дитини, на формування здорового «я», на виховання «я» концепції в кожній людині. Якщо ми раніше говорили про суму знань, яку педагог повинен дати, сьогодні ми говоримо про мотивацію кожної дитини до оволодіння цією сумою знань.
Головна ідея реформування освіти базується на основі філософії людиноцентризму. Виступаючи на конференції, запевняли, що готові працювати за новими державними стандартами.
Перше.
Підвищення культу знань для людини, виховання мотивації або мотиваційної складової в потягах людини до цього культу знань. Ну і, мабуть, найголовніше — забезпечити адаптованість людини, так, в нелегких потоках нашого життя, в інформаційних, соціально-економічних, демографічних, політичних і таке все інше.